Ви як комбат можете припустити, де відбудуться е, такі е, стратегічні битви цієї війни? Це Донецьк, Луганськ, Маріуполь. Що це?
Відбудуться.
Звільнення якого міста може стати, ну, от прямо карколомним, таким вирішальним, переламним?
Ну, дивіться, в нас є перше, це відрізати Крим, сухопутний коридор. Це
Ну, я так розумію, це задача вже на весну?
скоріше, ще зима, мороз, ґрунт.
Ніхто не знає.
Це також можливо. Зимою завжди поновлюють. Знаєте, найкращі етапи для війни – це літо і зима. Просто що питання, яка, яка вона буде зима.
Але ж там південь. Так.
Тут же ж, ну, зазвичай степ, він холодніший.
Вітрами обдувається і висушує, так?
Так. А наступне. Є бажання, політична ціль звільнити Донецьку область. Ну, для, щоб показати перемогу, да, хоч якусь перемогу. Але саме цей от регіон Донбасу, це є агломерація, да, така міська, забудов. І е, у всіх попередніх конфліктах його намагалися не скільки штурмувати, скільки обходити і потім вже переходити до, до зачистки. Тобто питання, наскільки буде вдало витрачати свої ресурси на оці от бої на цьому клаптику, аніж провести маневр його оточення, в тому числі от, в коридору там, да, між Маріуполем і Донецьком, це от орієнтовно Волноваха, так?
Угу, угу. Угу, угу.
І через Харків-Луганськ обійти. Я думаю, що краще було б зробити так. Але ж, але ж, е- є проблема із застосуванням техніки. І ця проблема називається Б П Л А різного характеру дій, які зараз дуже обмежують, і ми переходимо, знаєте, в щось ближче до Першої світової, там, де в основному все відбувається на нозі, як у нас відбувалося, е- штурмові групи йшли до межі зіткнення, от, до прикладу, в Андріївці, так? Е- орієнтовно ходили п'ять кілометрів, ти маєш тільки пройти під обстрілом, щоб добратися до позиції противника, а потім ще розпочати бій.
З спорядженням.
Евакуація так само, пораненого несли п'ять кілометрів. Допоки п'ять-сім кілометрів, допоки була можливість його посадити в, або покласти в машину евакуації.
Угу.
Тут доводиться постійно щось придумувати нове, щоб проводити ті самі маневри охоплення, охвату.
Угу.
Ну, головне завдання в війні – це не скільки, знаєте, звільнення територій, скільки знищення особового складу і техніки противника. Ну, і засобів вогневих.
Це головне. Ми територію можемо не звільнити, ми можемо зробити небоєздатною російською армію, і потім територія сама звільниться. Пам'ятаємо, що у Першій світовій війні Німеччина її програла, знаходячись на чужій території.
Я слухала цей ваш приклад. Я в курсі. Але, ви розумієте, я от сьогодні теж від нашого співробітника та, дізналася про таку особливість росіян. От це от «русские не здаються». Він розказав таку реаліті-шоу, коли танк, і вони стукають, типа, альо, виходьте, та, росіянам, а ті не виходять. І він каже, ну що, ну якщо люди не виходять, каже, ну прийшлося облити бензином і підпалить, каже. А який інший варіант? До того веду, що він каже, от вони, типа, легко назбирали двадцять п'ять тисяч, у них хороші виплати. І вони знають, що навіть якщо вони гинуть, значить, то там їм ці, ці там, скількись мільйонів, значить, на родину дадуть, родина купить собі машину, може навіть там якусь там худо-бідна цю конуру. Да? Але, каже, а у нас... А нам не, не треба просто матеріал, нам треба кваліфікованих людей, та, нам треба людей, які там можуть розбираються в там, автомобільному транспорті, які готові психологічно, які мотивовані, каже. Ну і це не просто так.
Значить, треба готувати людей. Ніхто не готовий.
Та ще й під... Та.
Треба готувати. Треба брати людей і готувати. Треба брати, мобілізовувати, треба брати молодих, здорових хлопців, які багато де відпочивають, гуляють, навчаються. Нічого страшного, навчися потім. Я також був студентом і також воював. Що ти мені трусиш, знову ж таки? <laughs> Потім, потім навчися.
Є таке, ви відчуваєте як комбат, що є політичні задачі, вони вам спускаються, і ви відчуваєте, що ну, зараз це не на часі. От виконувати цю задачу не на часі, не в тому місці, не, не той час, знову ж таки. І як тоді вчиняє армія?
Є. Е, такі, такі відчуття є, але знову ж таки, е, розумієте, є доступ, різний доступ до інформації. На моєму рівні це можливо бути недоцільно, але на рівні Генерального штабу, не знаю, ставки його Верховного Головнокомандувача, це можливо і доцільно. Знову ж таки, моя суб'єктивна думка може розходитись з об'єктивними обставинами.
Зворотній зв'язок. Тобто ви можете там перепитати нагору, чи...
Е, я можу перепитати, але мені скажуть те, що мені дозволено.
Угу.
Ну, і це правильно. Тож, ну, потрібно розуміти, що так і має відбуватися. Інколи, а, можливо, навіть доведеться померти Ну, ти реально розумієш. Були такі випадки, коли ми реально, коли ти реально йдеш розумінням того, що, скоріш за все, все. Але ж для цього, значить, є вища якесь завдання, мета. Хочеться вірити, <laughs> що для цього є.
Ви так до цього ставитеся? Як ви ставитеся до воєнної аналітики? Ми от трошки я вже згадувала, та, там Олексія Арестовича, там ви знаєте, напевне, Світан Роман Григорович, Олег Жданов.
Не знаю, всякі Світани, Арестовичі, Жданов, Арестовичі. Хто вони такі? Де вони, а де війна? Розумієте? З усієї поваги до цих людей. Просто щоб, е, да.
А ви їх слухали? Угу.
Щоб розуміти і розповідати про війну, потрібно бути військовим. Потрібно хоча б бути...
Ви зараз заберете в людей таблетки гідазепам.
<laughs> Щоб...
<laughs> Ви взяли їх і забрали.
Да. Потрібно хоча б бути там, розуміти, як ці всі відбуваються і тому подібне. Я можу зараз розповідати про ядерну фізику, про астрофізику. Я можу говорити про це, тому що я десь там, знаєте, дотично, мені було цікаво.
А я б вас слухала.
А?
А я б вас слухала.
<laughs> От я ж, понахапавшись зверху, я можу розповідати, але я не розумію, як це.
Так. Ну, це військові люди колишні все-таки.
Колишні, не теперішні.
Не то кіно, так?
Так, це ж потрібно розуміти, що це втрачається практика, втрачається розуміння того, як це все відбувається. Аналітика не дасть. Читання телеграм-каналів, читання новин, переглядання якихось відеознімків не дасть того розуміння, як це відбувається в реальності і на полі бою. Тому я відношуся до цих всіх аналітиків, це, знаєте, такі люди, які заробляють гроші, ну, свій хліб. Я не знаю, чи, до речі, як вони заробляють, чи заробляють, чи ні, не, не хочу просто наговорити на людей. Але вони реально говорять профанські речі для профанів. Ну, тобто для загальної маси, для людей. Вони розказали, а люди послухали, повірили. І, можливо, їм так простіше. Но, щоб говорити, що це військова аналітика, я не назву їх аналітиками.
Хорошо. А от, наприклад, коли я почула на днях про те, що там як тільки там назвуть фортеця Бахмут або фортеця Авдіївка, то там вгроблять купу людей. Ну, це цитата, та? Наскільки правильно і морально, публічно, там, а не на ставці, такі речі говорити?
На ставці?
Ну, мається на увазі не в, у військовому колі, не, в, там, на, не на К С П, та, а от в телевізорі або в Ютубі. Наскільки це правильно говорити, от такі фрази взагалі кидати?
Неправильно. Не можна заявляти. Коротше, я ж, я ж говорю, що люди не аналітики, а просто зібралися поговорити про війну. Ну, висловити свою думку. Щоб бути аналітиком, потрібно бути в матеріалі. Вони, вони не в матеріалі, вони не мають доступу до інформації. А тим паче говорити такі от вислови, вони не то, що некоректно, вони не мають права.
Зафіксуємо думку не експерта.
Так.
Так.
Я всього-навсього командир батальйону, я не військовий аналітик.